Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо маківник за стародавнім рецептом. Для початку візьмемо мак, заляємо його окропом і відправимо проварюватися, поки вся рідина не випарується. Після того мак потрібно перебити ретельно блендером і відправити його охолоджуватися. Далі беремо п'ять яєчок і розділяємо жовтки і білки в окрему миску. Після того нам потрібно збити білки до піни, додати до них цукор і збивати до стійких піків, до такої консистенції, яку ви зараз побачите на відео. Після ми беремо масло, трішки його збиваємо і далі збиваємо до тих пір, поки поступово, поетапно не додамо по одному всі жовтки. В гарну перебиту суміш масла і жовтків ми додаємо попередньо очищені та натерті на грубій терці яблука, цукати і сухофрукти, які я попередньо промила. Далі ми додаємо просушені на сковорідці і подрібнені горіхи. До них ми додаємо манну крупу, кукурудзяний крохмаль і розпушувач. Також гарно перемішуємо і вже тоді додаємо охолонувший мак. Обов'язково мак має бути холодний. І тільки тепер ми до нашої суміші додаємо поступово поетапно збиті білки. Далі ми це все відправляємо випікатися в духовку при сто вісімдесяти градусах до сухої шпажки. Після того, як наш маківник спечеться і ледь охолоне, гострим ножем я проходжусь по формі і знімаю свою роз'ємну форму. І залишаю його вистигати. На відео ви можете побачити, який він високий. Після того, як мій маківник вистигнув, я знімаю з нього фольгу, тому що в мене форма була роз'ємна, і покриваю його ганашем. Ганаш я готую на водяній бані, це шоколад, в мене чорний, ви можете використати молочний, і також вершки. Після того, як вони розтопляться, шоколад з вершками розтопиться на водяній бані, я чекаю, поки ганаш ледь остигне, і наношу на поверхню маківника. За бажанням можна прикрасити подрібненими горіхами. Маківник виходить ароматний, смачний. Сухофрукти надають йому цікавих ноток, збагачують його смак. Якщо ви любите мак, обов'язково приготуйте мій маківник. Всім смачного!